Вітаю всіх. І так, російська мова. Давайте зроблю розклад. Є таке, от це підхопили всі новини. Може з'явитися або з'явиться у сфері. Її трошки. Це національне меншинство захищають. Тепер давайте. Скажу так. Я зроблю зараз розклад, але є регіональність. І є погана тенденція по регіональності. Тому що я знаю людей саме з Донбасу, які не дуже знають українську мову і не сприймають її. Це погано, це ужасно. Справа в тому, як? Це національне меншинство. Тобто статус інший цим людям надавати, чи ще якось. Ну, якщо ти живеш в Україні, ти повинен знати українську мову. Все. Неважно, скільки тобі років. А розмовляй хоч китайською. Ось в чому справа. І тут я бачила відео, інтерв'ю, чого ви не виїжджаєте. Типу, а люди кажуть, а там не можна російською розмовляти, а ми по-іншому не можемо і не хочемо. Розумієте? Ось в чому справа. Питання, як людина себе ставить. Я стикалась з таким. Тому давайте так. Тут розглядаємо питання в чому? Російська мова знову з'явиться в книгах, там, офіційних виданнях, по телебаченню, ну, і все інше. Як національні меншинства. Сонце, відповідь так. Розглядають це питання, думають над цим. І це визиває розчарування. Звісно, ми боролись, боролись, невідомо за що боролись. А заради оцієї паузи ми це і робимо. Тільки треба нагнуть тих, хто відноситься до української погано, не може нічого робити. Я російськомовна людина, я з Харкова. В чому проблема? Я ще раз наголошую, я здавала екзамен ділова українська мова. Тобто, вибачте, писати документи українською всі. Хто не знає, ви що? Це позор. Тепер, давайте так. Українців все одно змусять знати українську мову. Знати. Акцент, знати, змусять українців українську мову. А тут повішений карта. Зрозуміли, що? Ми втрачаємо себе знову. Сімка пентаклів на дні колоди. Чому? Тому що люди агряться і, в принципі, примусово це не дуже. Але вивчати, змушувати старше покоління треба, і з ними тільки примусово.
Ну, намагатимуться вчити. Старше покоління, це, вибачте, на Харківщині знають українську мову. Так, давайте зроблю сюди ж. Так, беру регіони, які постраждали від війни найбільше. Херсонщина. Херсонщина. Тут і місто, і область. Херсонщина. Добре знає українську мову. Дивимось. Херсонщина добре знає українську мову. Туз жезлів, Херсонщина. Запоріжжя та область. Регіон Запорізький знає українську мову. Дев'ятка кубків. Добре. Далі хто в нас? Донеччина. Донеччина знає добре українську мову. Лінуємось. Луганщина добре знає українську мову. Взагалі, балділі. Ну, Харківщина добре знає українську мову. Повішений. Хоча всі спілкуються українською мовою. Любі мої. Давайте далі. Ми її знаємо і вивчаємо. Догрались? А ви знаєте, чому так випало? Вивчати ми її не хочемо, щоб нам і нас її давили. Принципова позиція. Я знімаю відео українською, бо мені якби вигідніше це робити. Далі дьявол іде. Від'їбіться від нас. Я просто знаю, як спілкуються українською. Але ось на Харківщину мені випадає карта жертви. Навіть тут. Останнім часом постійно. Чому? Давайте я вам поясню. Бо настільки все заїбало. Хочемо одного: відчепіться від нас, і все. Все буде добре. Просто відчепіться, ми все вміємо, все знаємо, все можемо. Закінчуйте в нас війну. Все. Більше ми нічого не хочемо. Те, що ви всі знаєте, молодці. Оці всі знаємо. Чому ми не можемо розмовляти? Боже. Ну знаєте ж. Окупація. Ну, в окупації Луганщина обнулення пішло, тому що в окупації. Ну, знаєте, Донеччина, лінуємось. Я не знаю. Зараз на Харківщину передивлюсь, мені дещо цікаво. Знаєте, мені якось по барабану. Мені головне, щоб мир був. Харківщина, регіон, місто та область, Харківський регіон. Спілкується українською мовою. Давайте ще так. Суржик. Суржик. Однозначний суржик у нас.
Війна, ви зрозуміли? Настільки воно заїбало, що від'їбіться від нас. Все у нас буде добре, любимо, але обмеження оці всі задовбали. Тут мова про мову питання. Заїбали всі мови. Дивно якось. Ну, просто ми. Я б вам просто не хотіла це висказувати. Карти круто показали мій стан. До речі, по Харкову вони можуть відображати мій стан. Майте на увазі. Ось догрались цією війною, бачите, в якому я стані? Ось оце моє. Так, тепер давайте ще спитаємо. Донеччина. Донеччина може вільно спілкуватись українською мовою? Вибачте. Сподіваюсь, не блокануть. Може. Та можеш. Місяць. А чого ми це не робимо і видрачуємо все? Ось я не розумію. Якось люди відморожені в нас. Якщо ви можете, зробили і все. Харків не хоче, Донеччина може не робить. Знаєте, мені здається, проблема в наших людях. Я ще зроблю цікавий розклад. Проблема в тому, що ми стаємо гидкі, непридатні до життя, непридатні до гнучкості. Докатились. Мені не подобається взагалі все це, і мене все задрало. Просто задрало. Як і харків'ян всіх. Ми можемо спілкуватись так, і так, і так, але відчепіться. Просто відчепіться. Хочемо миру. Харків не є чимось таким, він є жертва. Він є той, хто вистояв. Він має право спілкуватись так, як зручно.